Сергій Притула ображений на новий канал. Фактично чотирнадцять років Сергій Притула був ведучим різних проєктів на новому каналі. Але з початком вторгнення він пішов з телебачення. І виявляється, що він дуже ображений на новий канал. В одному з інтерв'ю він зізнався, що йому було образливо, що після стількох років відданої роботи на початку повномасштабного вторгнення ніхто не поцікавився, як він. Півроку керівництво просто мовчало, а потім написали, але для того, аби покликати повернутися на зйомки в якості ведучого. І навіть спробували вмовити через дружину і попросили її поговорити із Сергієм. І вона спробувала. Прийшла і сказала, що пропонують вести проект на кшталт мільйонера, де людина відповідає на запитання і заробляє гроші, а потім виграш іде силам оборони. Але врешті Притула відмовився. Сергій, в принципі, сказав, що більше не планує повертатися на телебачення. Каже, що це пройдений етап його життя і наразі йому не цікаво те, чим він раніше займався. Він не дивиться розважальний контент і він зосереджений зовсім на іншому, на війні і на рідних. Востаннє він виходив на сцену як гуморист дев'ятого березня дві тисячі двадцятого року, а в серпні двадцять першого року він востаннє був на знімальному майданчику. Зараз він не може змусити себе вийти на сцену до людей і розважати їх. Йому важко абстрагуватися і, певно, не факт, що він повернеться до цього.
Випалений нахер зсередини просто. Не можу.